Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 5 вересня. Придбали ми таку жатку для соняха збирання. Це в нас, можна сказати, Маїско, потім хто там класовський Sunsped, в принципі, аналог. Ну, я думаю, це краще, чим, тому що перше, це наш виробник український, наші хлопці ділають тут недалеко, у нас в Кропивницькому роблять такі жаточки. Тут у нас стоїть, ну, треба відкрити, потім під це все одно не буде видно. Стоїть оригінальний Шумахер німецький. Потім стоїть ще гідромотор на мотовило. Зараз ось якраз держу розеточку. Ось така через розетку все. Заглушка. Зараз все ми зробимо. Сюди так розеточку і все. Тут перемкнути на 4,17 пін, щоб вона побачила мотовило, і регулюєш мотовило, як на зернові жатки, додаєш обороти швидше, медленніше. Мотовило. В принципі, з виду, чесно, сподобалось. Ось які Агроспецсервіс, виробник Україна, заводський номер 21. Вчора дивився відео Луценка, теж купив Олександр Луценка з Харкова. У нього, по-моєму, 19 стоїть. Ну, 19 номер, у нас 21. Хоча нам раніше привезли. Ну, може, там за те, що машину не знайшли. Так що будемо і він у нас, в принципі, можете дивитися в нього на каналі, буде тестувати. І ми купили ми 14,70 ширина захвата, це там майже 10 метрів жатка. Так, що ще? Метізи дивлюся, тут всі імпортні стоять. Ну, гарні. Не 5,8, а всі 8,8. Всі болти, лоточки, ці всі люфтера нержавіючі, що дуже класно сподобалось. Це теж опція. Замовляли, що нержавіючі лоточки стоять. Вони, виходить, ось один через один стоїть. Ось один не регулюється, не регулюється. Регулюється, не регулюється. Ширину здвоєння ми здвинули так, щоб іменно вже сходилось, тільки цей носочок задвигався. З протяжним валом, що як можете бачити, що дуже класно. Зараз на даний цей рік соняшник жара стояла, батель зелена, а головка суха, і що класно буде одні головки зривати. Чистіше зерно буде, не буде це все палка йти молоть. І надіємося, що буде краще збирати. У нас раніше була ПСПшка. Бачите, стоїть. Ну, плюси і мінуси, звісно, є. Хтось каже, що хтось чистіше вона чи менш потерь. Ну, як дивиться, вона з палкою бере все, ця одні головка. Ну, в общем, будемо тестувати. Плюс дуже тут якісна фарба, трьохслойна. Покрасили, звісно, дуже якісно. Ми питались там обрізати кое-що, то дуже якісно покрашена ця. Вона тільки що була якісна жатка, ну хочеться, щоб і внешній вид не дуже був гарний. Отакий вид, уже все відрегульовано. Зараз поставимо розеточку та, в принципі, будемо їхати пробувати. А там у полі вже вам покажу, як воно працює. Так, ну що, перше іспитання пройшла вона. Поки що соняшник сируватий. З цієї сторони ще нічого, а туди до балочки більш сиріше. Ну що вам скажу, сподобалось. Жатка зриває одні шляпки, як можете бачити по стерні. Бачите. Класно. Ну а там будемо тестувати, що вона тільки 2 гектара скосила. Будемо тестувати, як вона показує. Ну, перше враження сподобалось. Жаткою безрядковою косити. Плюс ще до цієї жатки є державна компенсація 25%. Тоже цим, якщо є така можливість, скористаємося цією можливістю. Так що, друзі, будемо далі тестувати, пробувати. Ще зачекаємо, мабуть, до понеділка буде ще гуляти. Сразу вже одійшли рубячим катком. Якась машинка на зіло під'їжджає. В общем, їдемо на базу.